Наступна головоломка. Отже, у нас є таке рівняння. 6 плюс 2 дорівнює 6. Наше рівняння невірне. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було правильним. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І всі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно переставити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 мінус 2 буде 6, 6 дорівнює 6. Отже, рівняння вірне, задачку вирішено, головоломка вирішена.